Чи розумієш ти своїх друзів без слів? Вітаю, адепти і лицарі ордену! Мене звати Верховний Маг Богданіус. Чи готові ви стати одним цілим? The Mind – це унікальна кооперативна гра, де вам не потрібно говорити, але ви все ще повинні діяти разом. У нас є два варіанти цієї гри, але основна логіка і механіка гри залишається тою самою. Мета гри – це викладати картки по зростанню, не обговорюючи їх. І як це зробити? Відчувати своїх сокомандників. Звучить дещо заплутано, я розумію, так і є. Але чим більше ви граєте зі своїми друзями в цю гру, тим краще ви розумієте один одного і тим краще ви будете грати. Так, рівень за рівнем ви проходите цю гру, і з кожним етапом гра стає важчою, бо ви маєте все більше карток на руках. Відчувайте справжній командний дух і перевірте, чи зможете ви мислити як одне ціле. А в ці ігри ти можеш зіграти в нас на ігротеці, тож підписуйся і приходь. Чекаю саме тебе. І побачимось на ордені.